Володимир Сосюра, так ніхто не кохав, так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весно на землі і земля обирається зрання Дише тихо і легко синяву вона простягає до зір Свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє від щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гейви, зорі ясні. Тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання. Я для неї зірву Оріон золотий. Я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирання зрання. Дише тихо і легко синяву вонем, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.